Застосування сучасних лапароскопічних технологій у хірургії гриж живота. В обласній клінічній лікарні імені Мечникова проходить майстер-клас за участю провідних польських хірургів під керівництвом президента Польської асоціації герніологів Мацея Сметанські. Захід відбувається у рамках Європейського герніологічного тижня, в якому, окрім майстер-класів, передбачена і зустріч медиків, що спеціалізуються на лікуванні гриж, на міжнародній конференції, яка незабаром проходитиме у Львові.
Ja jeszcze cieszę się również z tego, że jutro będzie dzień taki, kiedy Ukraina wstępuje jako Ukraińskie Towarzystwo Przepuklin Trzewnej, no i będzie wspólnie razem z wszystkimi ukraińskimi medycy europejskimi towarzystwami już jak i w samym szeregu.
Основною темою цієї конференції це буде вступ Української асоціації герніологів в Європейську асоціацію герніологів. Тобто Україна вже доєднається до великої когорти європейських країн, які займаються хірургічним лікуванням і діагностикою гриж.
У рамках майстер-класу буде зроблено чотири операції з видалення гриж живота. Дві з них проводитимуть лапароскопічним методом, який дедалі стає все більш популярним. Адже інвазійний шлях хірургічного втручання значно зменшує травмування внутрішніх органів, а відтак і час перебування пацієнтів у стаціонарі. Але незважаючи на переваги лапароскопічного методу, не слід відмовлятись від класичної хірургії, переконані дніпропетровські лікарі.
Но есть клиники, которые выполняют только открытым варианты операции, и у них хорошие результаты. Есть клиники, которые оперируют только лапароскопически, и у них тоже хорошие результаты. И для этого мы общаемся, для этого мы встречаемся, для того, чтобы найти какой-то оптимальный подход к решению конкретных задач.
Шукати оптимальний підхід лікування мають всі разом, тож в операційній працюють відразу дві хірургічні бригади – українська та польська. І хоча представники останньої володіють більш сучасними технологіями, утім зізнаються, і вони не є досконалими. Тож як українським медикам, так і польським ще є чого прагнути.
Jeżeli chodzi o przepukliny brzuszne, to gdzieś około dwudziestu procent jest operowanych laparoskopowo.
На сьогоднішній день в Польщі використання сучасних алотрансплантантів застосовується у вісімдесяти п'яти процентів пацієнтів на сьогоднішній день.
Dla porównania na terenie na przykład Francji to jest siedemdziesiąt procent, czyli też jesteśmy jeszcze w staram się gonić w Polsce.
Якщо стосується гриж передньої черевної стінки, то лапароскопічно вони виконуються приблизно десь в двадцяти п'яти відсотках.
Te takie kraje, gdzie ten poziom jest naprawdę dużo.
Якщо порівняти Польщу з Францією, то у Франції грижі передньої черевної стінки виконуються приблизно у сімдесяти відсотків.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.